Доброго раночку. А дивіться, які абрикоси цвітуть гарнесенькі. Це буде мій перший експериментальний блог. Тож ми починаємо. Будемо сьогодні з вами разом. Так, ну що, ми поїли, попили, хатні справи поробили. І я їду у Sinsay. Ну, хтось їде у Sinsay, хтось їде на роботу, так?
Так.
У мене є план Б, якщо буде тривога, то підемо з вами у Голді. Поки тривоги немає, тому біжу, біжу. У них там теж зйомка, теж знімають, як я. Ну, що я вам скажу, знижок небагато, але зараз ми з вами позбираємо кілька луків, приміряємо. Та й таке. Ну що, я підібрала три луки. Як ви бачите, леопард, смугаста сорочка, ось така біла. Буду вам показувати на собі. І будуть, до речі, артикули, посилання на сайт, так що я все продумала. Так, дівчата, дивимось на перший лук. Ось така кофтиночка в дірочку. Ціни я всі підпишу на відео. Так, спідничка такого оливкового кольору. Її б, звісно, випрасувати, але гарненька. Але треба так погладити. І кеди. Кеди, здається, чотириста гривень. Взуття я в Sinsay не купую, але вони симпатичні, мені сподобалось. Будуть мені під всі луки.
Цікавіше леопард. Тільки фасон джинсів взагалі не мій якийсь. Бодік мені сподобався. Ось. Але я загнула, не буду ж я його вдягати. Покажу вам. Такий вільвет, велюр. Щось таке. Ще про леопард не сказала, що я взяла до цього образу ось цю кепку, але зараз я вдягну. Це хто? Ось це що? Так, ось це вже щось схоже на те, що мені подобається. Воно, може, на відео не дуже дивиться, але в житті прикольненько. Так, я вийшла з Sinsay. Нічого я не взяла. Зайшла в Варус, взяла сосиски Містер Гріль. Вони зараз на знижці сто дві чи сто три гривні. Буду робити хот-доги з пармезаном, лаваші. Може, навіть відео зроблю. Так, Єву закрили, буду оновлювати. Що я купила замість джинсів? Сосисочки, лаваш, майонез, це все на хот-доги, томати, такі більш-менш мені подобаються по смаку серветочки і до чаю.
На цьому хочу завершити свій сьогоднішній влог. Дякую, що дивились. До зустрічі в новому відео.
Це хто? Ось це що?